Вітаю, друзі! Знову до вашої уваги черговий тринадцятий випуск інтернет-новинарні. Зима закінчилася, а весна – час для праці. В Немирові і не лише пройшов ряд суботників, люди облагородили вулиці. Навколо стало ще чистіше. І у ваш час відпочинку я пропоную переглянути те, що потрапило до мого об'єктиву. У Центрі культури та дозвілля з чотирнадцятого березня діяла чергова виставка картин. Цього разу авторкою живописної краси стала іще одна немирівчанка – Ірина Дащенко. Про неї та про її творчість далі в сюжеті. Немирівчани і гості міста знову мали нагоду познайомитися зі ще однією місцевою художницею. В середині березня відбулось відкриття виставки картин Ірини Дащенко «Квітуча країна». Розквітла й зала Центру культури та дозвілля. Тут яскравими фарбами та насиченими кольорами немов ожила з полотен творчість героїні заходу. Присутніх ознайомили із біографією немирівчанки, її художнім хистом. Привітали жінку із співочим та танцювальним номерами. Тут дітки виконали тематичну хореографічну композицію про художника та його різнокольорові барви.
Ви знаєте, коли ми відкриваємо виставки, коли ми проводимо тематичні літературні вечори, стіни Центру культури та дозвілля оживають. Вони оживають такими творчими людьми, як Ірина Мефодіївна. Вони оживають такими прекрасними дітками, які прикрашають завжди будь-який захід. Вони оживають вами, шанувальниками мистецтва.
Рідні, знайомі теж прийшли підтримати художницю. Серед них і найкраща подруга.
Закрита та підтримка. Дуже пишаюся тим, що маю таку подругу, що в неї є таке натхнення і творчих успіхів надальше. Люблю, твори.
Знаєте, заслуга Ірини у тому, що вона притягує до себе. Оця доброта, відкритість, теплота душевна. Нехай вона багато років буде здорова, творить.
Родом Ірина Мефодіївна із далекого Сибіру, але ще в молоді роки доля привела її до України, до нашого Немирова, звідки її чоловік. Два десятка років художниця пропрацювала на місцевому маслозаводі. А десятиріччя тому прорвалися перші серйозні паростки художнього таланту, була написана дебютна картина. І до цього часу світ побачив вже більше ста полотен з-під пензля Ірини Дащенко. А малює вона з винятковою насолодою.
Такого удовольствия не получить ни от чего. Для денег, не для известности, это для себя. Чтобы было в сутках больше часу, я бы круглые сутки рисовала, но, увы.
Пані Ірина – творчий жайворонок, адже найкраще їй працюється ще зночі, коли усі буденні клопоти далеко позаду, а усі домашні солодко сплять.
Найпершими поціновувачами її майстерності є дочка й онук. Свої картини мисткиня продає, дарує. Її роботи знайшли свої домівки у різних країнах світу. Ірина Мефодіївна надзвичайно вірить у близьке закінчення війни і, як і всі українці, вболіває за кожного, хто боронить нашу землю.
Уже и слез нет. Бо первые два месяца я рыдала от стыда за свой народ, что я русская, мне было очень стыдно. Так жалко наших деточок, так жалко, я, ну просто слов.
Колись, приїхавши до Немирова, Ірина Дащенко полюбила його назавжди, як і Україну.
Моя родина здесь, я живу, живу здесь тридцать седьмой год. Здесь все мое. И дочка у меня украинка, и внук у меня украинец. Ну и я вот такая с суржиком, но душою и сердцем я с Украиной. И если бы сейчас вдруг моя жизнь могла чем-то помочь, я бы отдала ее, не задумываясь.
Зараз художниця розпочала писати цикл картин «Натхнення на перемогу» і пообіцяла нам, що в честь цієї перемоги намалює улюблений яблуневий цвіт. Що ж, хочеться надіятися і вірити, що з квітуючою яблуневою порою прийде на нашу землю й довгоочікуваний мир та перемога над ворогом. Донорська кров рятує життя, а носієм цієї рятівної рідини є кожен із нас. Немирівчани показали свою жертовність і на цьому поприщі. шістнадцятого березня у Немирівській міській лікарні проходив День донора. Усі бажаючі, хто не має медичних чи інших протипоказань, змогли долучитися до цього. Даний захід організовується по кілька разів на рік за безпосередньої роботи бригади медиків обласного центру переливання крові.
Препарати крові до сих пір залишаються такими унікальними і тими, які дійсно рятують життя людям. Потреба в цих препаратах була завжди.
З початком воєнного стану ця потреба зросла в рази.
Люди це усвідомлюють, і ми бачимо цю небайдужість, цю високу явку донорів для того, щоб забезпечити потреби наших захисників і спільному наближенні перемоги.
Мабуть, кожен сьогодні хоче стати саме, так би мовити, кровним волонтером.
Я вже здаю третій раз. Кожен рік здаю, стараюся здавати, щоб нашим хлопцям допомагала. Комусь хай, хай лучше скоріше все закінчиться і щоб, як то кажуть, тільки в користь йшла кров комусь.
Вперше?
Ні, не пам'ятаю, восьмий чи дев'ятий раз.
Не страшно?
Ніколи не задумалась навіть.
Після забору крові матеріал перевіряється на безпеку та на якість, транспортується до обласного відповідного закладу.
А вже звідти, згідно потреб, розподіляється по області. Наша ж місцева лікарня має потребу чотириста п'ятдесят доз крові на рік. Травматологічне, хірургічне, пологове, гінекологічне відділення, реанімація потребують постійної наявності препаратів крові, а саме еритроцитів та свіжозамороженої плазми крові. Донорство як таке – важлива місія, адже коли ти віддаєш частинку своєї крові, є розуміння, що це може врятувати комусь життя. Тому популяризація цього неабияк важлива.
Наша медсестра сказала. Просто треба здати, значить треба.
Спільно з Немирівською міською радою, які допомогли організаційно в підтримці нашій інформаційній, спільно з центром Немирівським Пе Ем Ес Де, який також залучив велику кількість донорів, ну і безпосередньо наші працівники закладу, які взяли активну участь в здачі донорської крові.
Медики діляться, що раніше у мирний час таке явище, як донорство, було не надто популярним, адже на цих заходах було, як правило, зо два десятка осіб. А вже зараз ситуація дещо змінилася. Цього разу прийшли на донацію сімдесят чотири громадянина, але з тих чи інших об'єктивних причин здати кров вдалося шістдесятьом. З дві тисячі четвертого року активно долучається до здачі крові і продовжуватиме й надалі немирівчанин, представник силових структур Олександр Головенько. Його можна назвати почесним донором. Скажіть, будь ласка, який раз ви здаєте вже кров?
Вже двадцятий, мабуть, може більше, не знаю. Не, не рахую.
Страху немає ніякого.
Немає взагалі. Абсолютно.
Тільки бажання допомогти.
Бажання допомогти.
Тому велика вдячність за таку активну громадянську позицію і жителям громади, і медичним працівникам. І якщо ви вагаєтеся, чи спробувати себе у ролі донора, не вагайтеся, отримуйте пораду і приходьте наступного разу й ви.
Значить, самому донору необхідно пройти перевірку у свого лікаря на наявність хронічних захворювань. Якщо таких захворювань немає, донор має гарне самопочуття. Необхідно гарно поснідати, необхідно напередодні не вживати ні жирної їжі, ні алкоголю, не палити, теж важливо. І в гарному настрої прийти до нашого <laughs> пункту забору крові.
Царина поезії ще не потрапляла до нашого об'єктиву, але час настав. Далі про тих, хто приручив Пегаса. З глибин душі ідуть вірші, думок політ римує світ. Заримовано й лірично було в Немирівській публічній бібліотеці двадцять першого березня з нагоди Всесвітнього дня поезії. Поціновувачі такого виду творчості відвідали літературник «Секрети за завісою».
Сьогодні я хочу вас познайомити з тими, хто усі свої таємні думки, переживання, відчуття, враження від цього світу вкладають в рядки, які потім стають поезією.
Свою творчість продемонстрували три юні поетеси – немирівчанки, які, здавалось, оголили свої душі перед слухачами. Вони розповідали про себе й поділилися тим, що вийшло в результаті творчих потуг і не могло не залишити сліду у свідомості присутніх. Любов до української поезії їй привив товариш, котрий і познайомив із тепер уже кумиром, письменником-сучасником Сергієм Жаданом.
Саме він надає мені натхнення кожного дня писати і повертатися до цього, і виливати абсолютно всі свої емоції і душу у вірші.
Янель Джейн, вона ж Яна. Її творчий псевдонім склався із двох імен. Сестра часто кличе її Янель, а Джейн – англійський аналог, котрим назвала її вчителька іноземної мови ще у першому класі. Обожнює рідний Немирів і цілеспрямовано йде по життю. Своєю поезією хотіла б допомогти усім подивитися на світ іншим поглядом. А перед читанням віршів застерегла – вживання алкоголю, паління та перебування у токсичних стосунках – то не є добре.
Я зупиняюсь, оглядаю кімнату, натикаюсь на стомлені очі і губи, зіплюснуті у стрічку. Він же не кричить, просто дивиться за тим, як я після вина намагаюсь стояти рівно. Довго ми дивимося одне на одного і обом сказати нічого. І лише тоді, коли тиша почне поїдати нас, йому вистачить одного мого руху, аби зірватися з крісла і впустити в свої теплі обійми. Так затишно нам у них. Хоча, між іншим, між нами прірва, набагато глибша від його тепла. Можливо, колись ми зрозуміємо, що жити одне без одного досить реально, але поки я мовчки стою у його обіймах, гадки не маю, чи згадаю про це завтра. Дякую вам.
Я буду писати сама і читати своє, так заявила мамі колись, ще малою дівчинкою Анастасія Заєць, котра не хотіла читати задані на літо твори з російської літератури.
Наступна наша учасниця яскрава.
Відтоді дівчина й пише.
А пишу здебільшого про нашу буденність, те, що нас оточує і що ми часто пропускаємо повз себе, думаючи, що це щось неважливе.
Чи то емоції від свята, чи мрії і плани, ніхто їх краще тебе самого не опише, запевняє Анастасія. Одного разу, серйозно захворівши, дівчина, переживаючи важкий період, написала багато віршів про той біль. Але маючи якусь сильну внутрішню мотивацію, вона несе світу свою енергетику та позитив, жартуючи і сміючись, цінує дружбу та ненавидить війну.
А квіти також цвітуть там, де мінні зони. Вони кровоточать, вночі ми чуємо їх стогони. Вони бачать все, і їм також болить. Вони бачать, як в червоне викрашується блакить.
Весною цвітуть яблуні, осінню опадає листва. Цикл йде своїм ходом, як гірська вода. Люди цього не можуть змінити й продовжують йти. Так підозріло цвітуть опустілі сади. Захід сонця поглинає червоним заревом горизонт. Повз проїхало п'ять автівок, чотири із них на фронт. Прислухаємось до голосів. Там гримлять гради. Збираємо волю в кулак і знову йдемо рятувати. Ранкові тумани холодні, зимові ночі ще гірші. Коли тремтять руки, цокотять зуби, не пишуться вірші. В окопах не цвітуть квіти, але чути запах горя. Чоловікам не потрібні красиві слова, їм потрібна зброя.
Посмішки та сльози у присутніх викликала тендітна й безпосередня Діана Перейма, поділившись і своїми творчими здобутками.
Інтимна лірика, все черпаю звідси. І, в принципі, я дуже рада тому, що я не приховую те, що я відчуваю.
Стиль написання її віршів порівнювали із шістдесятниками, а зошит із рукописами Діана втратила колись через тварину, а саме через корову на пасовищі. Римує із чотирнадцяти років і має збірку власних віршів «Те, що пишу вночі».
Я готовий переплисти всі ріки й океани. А якщо не вийде, запхати їх до кишені. Лиш залатати всі її діри і всі її рани. Вчепитись на оту її стіну замість мішені. І як тільки її спрага почне діймати, як вона захоче випити моїх лейкоцитів, я не буду, як завжди, до ранку її обіймати, а в кишені ховатиму ріки, аби лиш ніхто не видів. І коли вона раптом до мене хоч трохи схолоне, чи захоче насипати солі мені на рани, я скажу їй, що море і так занадто солоне, як і ті ріки, що я приніс їй, як ті океани. І як знову спитає, навіщо ті ріки в кишені, промовчу, бо цього пояснити не в силах. Я готовий чіплять їй на стіни нові мішені, щоб вона захотіла ті ріки, що маю у жилах. Дякую, дякую.
Безпосередні творчі й повні життєвої енергії поетеси дали змогу присутнім відпочити душею. Надзвичайно приємно бачити таку нашу молодь, комунікабельну, цілеспрямовану та розумну. Бажаємо їм творчих досягнень та нових й нових літературників.
Вся Україна в тилу волонтерить. І великий масив цієї праці – приготування смачних домашніх страв, котрі постійно передаються для наших захисників. І сьогодні про байраківських байрактарочок. Смачні, корисні, а головне зроблені з любов'ю страви для наших захисників готують працьовиті ручки байраківчанок, котрі придумали своєму волонтерському центру співзвучну і актуальну назву «Байрактарочки». І як скрізь, спочатку була думка. Думка, що не потрібно бути пасивними, а якось допомагати армії.
Почали приносити продукти харчування різні. Але все ж таки, що ж з нього приготувати, коли нічого немає? Тому е, вирішили, що будемо спочатку пекти пироги. Е, всі принесли муку, олію, в кого що було. Ми почали пекти пироги і возити їх в Немирів. В Немиріві на той час дуже багато приймали людей внутрішньо переміщених. За сутки там приймали півтора тисячі осіб.
Так, спочатку щоденно возили в Немирів близько п'ятисот пиріжків. Також ними частували й місцеву тероборону. Згодом меню байрактарочок розширилося.
Наші односельчани, вони родом з Байраківки, Олег Маціпура і Руслан Жученко. В них є свиноферма, де вони вирощують свині. Вони віддавали волонтерам, а потім запропонували і нам привозити м'ясо для приготування страв для військових.
Так пішов процес виготовлення тушонок. Зараз виходило по триста банок, а за перші два місяці більше трьох тисяч, котрі передавали волонтерам.
Потім ми почали вже ну, готувати різні страви з м'яса. Це були і вареники з паштетом, пироги ми робили з паштетом, робили сало, запікали, м'ясо. А тепер меню наше якби збільшилося. Меню додали трохи і котлет, і голубців, капусту з ребрами тушимо.
М'ясо ми робимо котлети, фарш на голубці робимо, робимо каші, робимо тушонки. Сало, сало ми засолюємо, робимо п'ятихвилинку, запікаємо.
З самого початку до процесу був долучений увесь педагогічний колектив місцевої школи, представники старостату, соціальні працівники і просто небайдужі громадяни.
До нас і долучилися переселенці, вони були з Харкова. Вони з такою охотою до нас приходили і фотографували. Вони ніколи не ліпили пирогів і ніколи не крутили голубців.
Для них це був як майстер-клас.
Да, для них це був як майстер-клас.
З початку повномасштабного вторгнення Байраківський старостинський округ прийняв більше ста внутрішньо переміщених осіб. Жили у школі, а потім, хто залишався тут, їм намагалися знайти й житло. Це переважно будинки, де ніхто не проживає. Дехто вже й повернувся додому, тому на даний час тут залишилося близько тридцяти переселенців.
Залишились в нас в основному переселенці Сходу. Це Херсон, Краматорськ, Донецька область, Слов'янськ. Заїхала жінка з трьома дітьми, то це Бахмут.
Жителі округу постійно долучаються до збору коштів та продуктів для байрактарочок. В школі проходять благодійні ярмарки, а гроші теж передаються сюди. І вже всі спільно, покинувши кожен свої домашні клопоти, часто й допізна, з величезною любов'ю готують для військових і молять Бога, аби ті здорові і неушкоджені поверталися додому з перемогою.
Від імені нашого колективу побажати нашим хлопцям стійкості, терпіння. Підтримуємо чим тільки можемо, ми хочемо чим скорішої перемоги і щоб вони верталися додому живими, здоровими, ми їх тут дуже-дуже чекаємо.
А це був тринадцятий випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Ми безмежно вдячні нашим Збройним силам України за цю можливість працювати. А я дякую вам за увагу. Будьте в курсі всього, що потрапляє до нашого об'єктиву.